Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Дев'ята ранку минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Запоріжжя оговтується після чергової атаки росіян. Напередодні близько шостої вечора по спальному мікрорайону окупанти запустили шахеди. Загинули юнак та його дівчина, ще дев'ятеро людей дістали поранення. І детальніше про наслідки удару розкаже кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова. Наживо вітаю, Дашо. Тож, що відомо на цю годину про ситуацію в місті? Знаємо, серед потерпілих є діти, тож розкажи, в якому вони стані.
Вітаю, Соломія. Люди дуже налякані вчорашнім ударом. Досі на місці ворожого обстрілу працюють комунальники. Вони прибирають уламки. Ось, як бачите, позаду мене вони досі працюють. Згорілі автівки, кіоски, потрощені магазини. Такий вигляд має одна з вулиць Хортицького району. Ввечері росіяни цілеспрямовано вдарили по вулиці, де було дуже багато народу. Час і місце розрахували так, аби постраждало якомога більше людей. Біля магазинів у той час були діти та підлітки. Удар та уламки летіли у людей. На місці загинули юнак та дівчина. Ще багато постраждалих.
Воно гуло все вчора цілий день. То таке, ну, не було перерви, не було перерви. Гуло, це просто, це так, ну, потрясло всіх, всі просто. Я, чесно, я тільки що в магазин, ну, зайшла за квітами і продавчині кажуть, ви туди? Я кажу, так. Ну, тобто, от всі просто, так, я зранку просто зайшла купити квіти. Ну, зрозуміло, мало що, ну, всі шоковані. Всі.
Внаслідок удару також зайнялися автівки, крамниці, а вибуховою хвилею пошкоджено багатоповерхівку навпроти. Фактично одразу на місце прибули екстрені служби та волонтери.
Ось зараз обходимо місце події, шукаємо, може, якимось людям потрібна допомога. Я живу тут неподалік, в п'яти хвилинах. Так, знаходився вдома, ось коли стався приліт шахеду.
Що осколок влетів внутрь і все. І двері розбив. Побачить я нічого не встиг. У мене клієнт тут стояв, я злякався, щоб з ним нічого не було.
Одинадцятеро людей дістали поранення, з них троє дітей, це хлопчики одинадцяти-дванадцяти років, також п'ятнадцятирічна дівчинка. Нині за її життя борються медики. На цьому окупанти не зупинились. Пізно ввечері нанесли ще один удар. Ворожий безпілотник пошкодив багатоповерхівку. Там зайнялась пожежа, дивом минулося без жертв. Загалом тривога у Запоріжжі тривала понад добу. За останні тижні атаки дронів на обласний центр збільшилися в десятки разів. Окупанти тероризують Запоріжжя і вдень, і вночі. Такі у нас справи, Соломія.
Тримайтеся, все, що можу вам сказати. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розказала про чергову жахливу атаку, яка трапилась напередодні ввечері на Запоріжжя. Складною залишається ситуація із енергетикою у Харкові після російського терору. Там без опалення близько тисячі будинків з багатьох комунальникам терміново довелося зливати воду, адже на вулиці рекордні морози. Одну із лікарень не вдалося заживити і пацієнтів екстрено переводили до інших медзакладів. Дефіцит напруги відбувся і на роботі метрополітену. Щодо побутових споживачів діють екстрені відключення світла. І більше знає кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Вона зараз з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож знаємо, що вночі окупанти знову цілили по Харкову. Розкажи все, що тобі відомо про ситуацію в місті на цей момент.
Вітаю, Солю. Працюємо в укритті, адже в місті оголошено повітряну тривогу. Періодично поруч з містом фіксуються ударні безпілотники. Фіксували їх і вночі, і щонайменше двоє з них намагалися вдарити по об'єкту енергетичної інфраструктури. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Місто ж оговтується другу добу після масованого обстрілу і зустрічає цей ранок з аварійними відключеннями та морозом на вулиці. Зараз стовпчики термометрів показують близько мінус двадцяти градусів. Наслідки попередніх ударів залишаються відчутними через дефіцит електроенергії. На Харківщині тимчасово не курсують кілька приміських поїздів у напрямках Ізюма та Лозової. Обмеження діятимуть щонайменше кілька днів. У самому Харкові довелось перевести майже сім десятків пацієнтів однієї з лікарень до інших медзакладів. Ще напередодні в восьми сотнях будинків з комунальники злили з батареї воду, щоб мережа не розмерзлася. Енергетики і комунальники працюють без перерви, та ситуація все ще дуже напружена.
По місту Харкову, по області діють, окрім, відповідно, черг для наших людей, ще і десять черг аварійних графіків відключень. Наразі працюємо цілодобово з усіма, з нашими там енергетиками, комунальними службами, з містом Харковом, для того, щоб, по-перше, стабілізувати ситуацію з енергопостачання, значить, ну і далі вже перейти до планових відключень. По місту Харкову у нас наразі працює вже більше ста пунктів незламності, вони ж пункти обігріву, плюс розгортаємо мобільні пункти обігріву ще тридцять три.
Що стосується транспорту, електротранспорт працює. У випадку, якщо не вистачає електромережі, запускають автобуси, які будуть дублювати маршрут. А метрополітен, який працював з перебоями і у якого був інтервал руху поїздів близько двадцяти хвилин, сьогодні зранку запрацював за звичним інтервалом до десяти хвилин. Студія.
Дякую, Юлю. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова, розповіла про ситуацію у місті після атак ворога. У Києві без тепла залишається тисяча сто сорок два будинки. Найскладніша ситуація у Дарницькому і Дніпровському районах, повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Напередодні росіяни атакували Дарницьку ТЕЦ п'ятьма балістичними ракетами. Вона працювала лише на опалення будинків. Відновлення роботи теплоцентралі забере значний час. Аби уникнути розмерзання в системах опалення, в багатоповерхівках злили воду. А в місті розгортають іще більше пунктів обігріву, зокрема на базі шкіл. В них можна перебувати цілодобово. На нових локаціях намети для обігріву у Києві встановлюють співробітники Де Ес Ен Ес. Наразі їх сто вісімнадцять, а готуються розгорнути іще сімдесят дев'ять пунктів. Тут можна сховатися від морозу, відпочити на, та випити гарячого чаю. В Дарницький район Укрзалізниця направила два вагони незламності. Ще шість таких вагонів відправили до Харкова, де оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Впродовж останніх днів до Т С Н надходять численні звернення від киян щодо незадовільного стану пішохідних доріжок, зокрема в центральній частині столиці. Йдеться про слизьке покриття, намерзання льоду та відсутність належної протиожеледної обробки. І це створює підвищену небезпеку для пішоходів та призводить до травмувань. Тож в якому стані тротуари в столиці у ці тріскучі морози інспектує кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. І зараз якраз можемо про все з'ясувати наживо. Вітаю, Дмитре, доброго ранку. Тож наскільки небезпечно нині ходити вулицями міста, розказуй, що ти бачив, ну і все, що тобі відомо.
Доброго ранку, Соломія. Трошки заздрю тобі, що ти в теплій студії. А ми зараз перебуваємо центріше немає куди, Майдан Незалежності в Києві. Я тобі попрошу показати зараз оператора Олександра Шаяна, що ну, тут плитка, ви бачите, почищена, але буквально один метр в прямому сенсі цього слова. І тут уже айсберги, будь ласка, айсберги в центрі Києва. Тим паче, що ця, от, наприклад, вулиця Грінченка, вона досить така хиляста, і людям доводиться проявляти не абиякі дива еквілібристики, щоб не впасти. Ми намагалися отримати відповідь у міської влади, хто ж, власне, має чистити ось ці е, тротуари. Бачимо зараз, як люди ледве-ледве маленькими кроками долають ці схили. Хто має чистити тротуари в Києві? Нам розповіли, що кожна організація, які на, біля якої розташований цей тротуар, нібито, мовляв, і відповідає за ці, за ці ділянки. Е, Можу сказати, що в Києві так настільки нечищених тротуарів не було вже дуже-дуже давно. Звичайно, це є об'єктивні причини, такі мороз і багато снігу, який випав, ну десь вже кілька тижнів, то, мабуть, місяць. А як кияни призвичаються до, і чи призвичаються до ось таких от ковзань по тротуарах? Давайте послухаємо.
Надзвичайна ситуація, просто жахлива ситуація з тротуарами в центрі Києва і не тільки в центрі. Вже призвичаїлися, але це, звісно, що це ненормально. А тим більше, що, я так розумію, якісь урядові організації тут знаходяться.
Тут багато, звичайно.
Да, такий інститут втраченого часу, як якась державна інспекція з безпеки харчової промисловості. Oh my God, там дегустатори сидять, мабуть.
Напередодні, готуючись до цього включення, я подивився, які тротуари, верніше, подивився і зафільмував, які тротуари на Подолі. Там ситуація ще гірша. Ну, не почищено майже нічого, лише біля деяких приватних закладів, біля деяких бізнесів розчищені кілька квадратних метрів, а так навіть біля зупинок громадського транспорту теж не почищено. А утім, я побачив, як свою роботу, чи не свою, але тим не менше чистили кригу співробітники Служби безпеки Київського національного університету кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Чому? Тому що вже незабаром вони очікують студентів. І от послухаємо, як Володимир Неброєв та його чарівна напарниця готуються приймати студентів.
Були канікули цілий місяць, і ніхто тут не ходив. Почнуться студенти з понеділка і будуть, <laughs> треба ж буде готуватись до їхнього приходу.
Важко ця процедура йде?
А як? Ось бачите, потихеньку та й куємо, щоб діти, щоб діти не попадали.
Куєте щастя? То ви куєте щастя?
Можна сказати і так.
Я думаю, що всі ви бачили прогнози погоди, морози від України не відступатимуть, тож дійсно кожен, мабуть, буде ковалем свого щастя, і треба бути готовим до того, що найближчими тижнями ось така от слизька ситуація на київських тротуарах зберігатиметься. Соломія.
Дякую, Дмитре, за подробиці. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак проінспектував столичні вулиці і підтверджує, що вони досі заковані, закуті в ожеледицю і ними досить небезпечно зараз пересуватися. Продовження гучного скандалу. Тимчасово припинив виконання обов'язків очільник головного управління поліції в Черкаській області Олег Гудима. Цьому передувала резонансна стрілянина, що сталася двадцять сьомого січня. Тоді загинули четверо поліцейських і колишній військовослужбовець, якого тоді назвали винуватцем трагедії. Йому було п'ятдесят дев'ять років на той момент. Він був підозрюваним у справі щодо замаху на вбивство. Як тоді повідомили в поліції, помітивши правоохоронців, ветеран утік із дому, взяв бронежилет, автоматичну зброю і переховувався в лісі. За версією слідства, він відстрілювався під час затримання і вбив поліцейських. Його застрелили. Проте згодом область колихнула масштабна акція протесту ветеранів. Вони вимагали справедливого розслідування, а також відставки очільника обласної поліції. За словами бійців, слідство намагалося виставити ветерана винуватцем і попереднього вбивства, і загибелі поліцейських, а також приховати деталі розслідування.